Доброго всім дня! Вітаю всіх, хто зі мною на каналі. І це ні, це не канал про консервацію. Це канал Орхідейна мрія. Але зараз у мене тут на столі замість орхідейок стоять ось такі баночки. Тому що осінь стрімко наближається, зима, і, як ви знаєте, треба, треба щось робити <laughs> з цими овочами. Дивіться, яка зелень гарна. Хочу з цими овочами зробити щось вкусненьке, добреньке. А орхідейки обов'язково будуть. Обов'язково, тому що орхі... без орхідейок нікуди. Орхідейки я люблю. І зараз вам буду про них розповідати.
Розпочати огляд хочу ось з цієї орхідейки, яка в мене на роботі. Ми її з вами реанімували й омолоджували. Дивіться, бачите, із старого коріннячка пішло, пішов молоденький. І ось тут зверху теж корінчик пішов у ріст. Є жовтий листочок, а орхідейка його засушила. І подивимося, в чому причина. А причина ось в чому. Бачите, корінець. Орхідейка, е, корінець не може пробити листочок, е, і тому орхідея його засушила. Розриваємо посередині листочок на дві частини. Одну частинку тягнемо в одну сторону, другу частинку тягнемо в іншу сторону. Але мені трошечки однією рукою неудобно, тому я зараз це зроблю сама і повернусь до вас. Ось прибрала я листочок, трішечки залишився, не хочу тягнути, бо в мене немає тут пінцета на роботі, зроблю іншим разом. Але ж тепер корінчикам нічого не заважає, і вони будуть уже розвиватися собі спокійно і нічого їм не буде заважати. Листочок там ростить орхідейка молодесенький. Ну, вважаю, все з нею в порядку. Листочок ми прибрали і буде далі розвиватися нормально. Будемо слідкувати за нею.
Ось так. І в мене є для вас новинки. Пересадку я зробила сама ось таким чарівним красуням. Одна із них це розова казка, рожева казка. Чимось схожа вона трошечки на Ану. Бачите, я посадила її в кору. Тільки кора. Трошечки там десь є моху, але вирішила тільки в кору. Буду спостерігати. Корінчики видно. Розмір один і сім. От, і хто не... А це е, дикий кіт, але ж метелик. Ось такий красень повинен бути. Теж це розмір один і сім. Ось корінчики, бачите, видно. Теж там тільки кора. От. Ось така в мене приємна новинка. А великий свій котик я вам зараз покажу. Він стандартний, це не метелик. Хто не бачив, я вам зараз ще покажу, який він цікавий. Це довгоквітучий сорт. Квіточки, бачите, мутація яка цікава. Нарощує нові бутончики і закручує їх, як йому хочеться. Дуже довгоквітучий сорт, і ви знаєте, кожна квіточка в нього відрізняється. Він на дві гілочки в мене. Ось. І якщо уважно придивлятися на кожен, на кожну квіточку, то дивіться, ця світліша, тут більш біленького, тут більш фіолетового. Ну, в общем, як хоче він, так свої квіточки і розмальовує. Да? А ось це, дивіться, зараз покажу вам нижню квіточку. Дивіться, тут взагалі більше біленького, да? Цікава квіточка, мені подобається така, такий розкрас. Ну, а ця більш така фіолетова. Хороший сорт. От. Це бігліпчик, який я вам вже показувала на три квіточки в домашньому квітінні розквіт. І поряд ось моя альбуфера, метелик, показую вам.
Хто не бачив. Теж вона ні одної квіточки не скинула. Вона стоїть уже, ну, не пам'ятаю, два чи три місяці, і вона ось така, яка була, така і є. Поряд у мене квітконос, квіточка. Нарощує вже він все длінше і длінше стає більше. І мені кажеться, ось тут з цієї бруньки теж щось може вийти. Можливо, теж буде квітконосик. Ось. І це в мене Golden Apollon. Ось, квіточка, крупні такі квіточки в неї. Гарна квіточка. Такий фісташковий колір має. Ну, а це моя Феррара. Це в неї один квітконос метелик. Ось така вона теж. Квіточки в неї всі цілі. І, а це другий квітконос в неї триліпс. Ну ось, прогулялися з вами по одному підвіконні моєму, яке давно я вам не показувала. І зараз, хто не бачив, роздивилися. А ще хочу показати вам одну цікавинку. Ось дивіться, це квіточка. Я, мабуть, і я навіть і не замітила, що в неї там. Це бронзовий Будда. Ось такий гарненький, ось такі яскраві квіточки він має. Неонова губка така. Бронзовий Будда, він ароматить. Це парфумна фабрика. Два, не два, а три квітконоси має. Ось, і що я при поливі поливала квіточки і замітила таку цікавинку. Дивіться, бачите, ось знизу листочок. І якщо підняти листочки великі, ось там, то здається, що це прикоренева дітка. Але ж вона, дивіться, ростить свої листочки вниз, тому що там місця немає. Я навіть не знаю, як вона і буде ростити корінці. Ні одного корінця там немає. Але є один великий листочок і один маленький там тільки-тільки починається. З цієї сторони квітконос. Я навіть не знаю, куди вона буде ті коріння нарощувати. Чи пропаде вона, чи не пропаде ця дітка. Ну, будемо спостерігати за нею. Дуже цікаво. У мене ще не було а, такого е, досвіду, щоб з діткою була квіточка. Ну, на цьому все, всі новинки. На наступний раз в мене приїде одна красуня рожева. Буду вам показувати, буде огляд. А на цьому буду закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Гарного вам дня, мирного дня, тихого дня. На все добре і до побачення.